І розпочнемо ми з ситуації в Херсоні. Дві людини загинули, ще десять травмованих внаслідок ранкового обстрілу Херсона. Про це кілька хвилин тому повідомили у телеграмі Херсонської ОВА. Через масовані російські обстріли на Херсонщині через електропоста... без електропостачання залишилося до шістдесяти тисяч абонентів. Про це зранку повідомив голова ОВА Олександр Прокудін у своєму телеграмі. Пошкодження об'єктів критичної інфраструктури призвело до знеструмлення споживачів у чотирьох мікрорайонах Херсона. Також електроспоживання відсутнє у Білозерці та Комишанах. Енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи. Більше про наслідки у Херсоні дізнаємося від директора департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії із медіа Херсонської міської ради Дениса Путінцева. Денисе, вітаю вас.
Вітаю.
Теплі вітання зі зламного Херсона. Радий бачити вас в студії. Слава Україні!
Героям слава. Денисе, розкажіть, будь ласка, які наслідки я ще пропустив із цієї преамбули?
Хочу сказати, що ситуація складна, але контрольована. Ми робимо, Херсонська міська військова адміністрація разом з волонтерами та нашими фахівцями робимо все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб місто продовжувало функціонувати і люди жили, а не виживали. Можна сказати, що сьогодні з п'ятої ранку два підходи було артобстрілу, і можна сказати, що це один з найпотужніших і наймасовіших обстрілів артилерією з початку повномасштабного вторгнення, саме за щільністю і саме за щільністю застосування артилерії. Тому пережили, слава Богу, це і переживемо, я думаю, тих, хто робив цей обстріл. Земля здригалася, люди кажуть, у всіх районах міста. Окупанти застосували проти наших мирних, мирних мешканців Херсона важку артилерію, реактивні системи залпового вогню, били і по місту, і по передмістю. Як я вже сказав, було два масованих обстріли з короткою перервою, житлові квартали пошкоджені, лікарні пошкоджені, дитячі майданчики, адміністративні будівлі, бібліотеки, критична інфраструктура. Знаєте, складалося таке враження, що вогонь, вогонь був неприцільним, дуже щільним по всій території громади, тобто гатили просто для того, щоб гатити. Комунальники-волонтери оперативно вже приступили до ліквідації наслідків цього чергового теракту з боку рашистів на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини. Як ви розумієте, вибито дуже багато вікон, пошкоджено дахи, електро, тепломережі. І, як ви вже сказали, наразі відомо про двох загиблих і десятеро поранених. Серед них є важкі і, на жаль, маємо констатувати той факт, що будуть ще надходити повідомлення про, про поранених людей і сподіваємося тільки про поранених людей.
Пане Денисе, от пригадуючи попередні наші ефіри з вами, більше ми говорили саме про обстріли з використанням дронів міста. Зараз говоримо більше про артилерію. Чи можна сказати, що останнім часом більше вони почали використовувати артилерії в обстрілах Херсону?
Можна сказати, що вони просто накопичили а, ту кількість артилерії, щоб завдавати таких потужних ударів. А дрони при цьому ми не мінусуємо. Дрони є, але просто дрони зараз, а, як ми спостерігаємо, ми не військові, але ми спостерігаємо, більше виконують роль розвідницьку. Тобто спочатку дрони кружляють, а потім починається робота артилерії з боку російських окупаційних військ. Тому казати, що дронів немає, дрони вони є, просто трішечки переформатувалися зараз. І розуміємо, що ці артилерійські обстріли, вони мають на меті, по-перше, посіяти паніку серед мирного населення на хвилі тієї інформації про чергової, про те, що Херсон здадуть, в Херсон зайдуть і все таке інше. Але хочу запевнити всю Україну, зараз візьму на себе таку відповідальність, що люди в Херсоні не просто живуть, люди в Херсоні працюють, люди в Херсоні відновлюють все, що потрібно відновити для того, щоб жити.
А от розкажіть, після такого обстрілу, чи є зараз якісь труднощі в роботі різної критичної інфраструктури, як зараз функціонують в тому числі лікарні?
Лікарні працюють, наші героїчні медпрацівники виконують свою роботу, звичайно, з урахуванням всіх безпекових, безпекових питань. Дуже багато в нас лікарень, які зараз, пацієнти, яких перебувають в укриттях, а також є можливість проводити штатні операції в більш-менш, скажімо так, безпечних місцях на території лікарень. Так що з лікарнями і з критичною інфраструктурою ми більш-менш зараз почуваємо себе нормально. Маршрутки наші вийшли за графіком на лінії, працюють в штатному режимі, але тролейбуси з урахуванням того, що рашисти вкрили вогнем лінії, контактні, контактні лінії не працюють, також не, не працюють світлофори у місті Херсон наразі. І на нашому багатостраждальному острові, мікрорайоні, знову немає електро- і теплопостачання. Вода подається за графіком за допомогою генераторів. Тобто знову постраждали більше райони, які ближче до прибережні райони, більше до річки Дніпро. Вони в нас завжди страждають першими і страждають масово. Але знову ж заакцентую вашу увагу, що була масована атака і постраждала вся міська територіальна громада. Одночасно гатили дуже щільно. І ще раз кажу, що це можна назвати однією з найпотужніших атак на Херсонську міську територіальну громаду саме застосуванням артилерійського озброєння.
Денисе, дуже дякую, що доєдналися. Будемо стежити за Херсоном. Сподіваюся, що таких атак не повториться взагалі більше ніколи. Денис Путінцев, директор департаменту зовнішніх комунікацій Херсонської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.